Угу. І тобі доброго ранку, мамуль. Який такий привид у нас завівся? Що, розвести мене вздумали, да? Привид. Знаю я цих привидів. У нас один тільки привид. Ото вночі, коли такі очі, блядь, в нього закриті, темно, ніхера не видно, і потім тільки уп, блядь, відкриваю, ото, блядь, привид. І я два рази чуть не всрався. А це я знаю, хто це, це синтетично названий кіт. Бачиш? Йоханий ти бабай, блядь, тоже мені Каспер, блядь. Подиви, шило в жопі. Фігаро тут, Фігаро там. Ех, все вже там, блядь. Нема чим зайнятися дитині з самого ранку. Не годуй його, бо в нього енергії чересчур дохера, блядь, енерджайзер, блядь. О, ще один рижий проститут, блядь, наблюдає за цією всією картиною. Ей, а що ти тішишся? Давай ти збирайся на роботу. І взагалі, зверни увагу, то твоє ліжко розстеляю. А то постійно кажеш, що це я ж, це я, то не я. То вон до твій Каспер, бачила? Давай, включай фонарик і збирайся.